Усім привіт! Зразу скажу, що на цю штуку увагу не звертайте, вона доволі важко змивається, це тимчасове татуювання від дитини. Пропустимо цей момент. Найцікавіше це те, що отут, в коробці, тут знаходиться новинка від Doogee, Doogee Fire шість Max. Смартфон з тепловізором, з нічною зйомкою і з величезним акумулятором на двадцять тисяч з чимось там міліампер годин. Давайте нарешті відкривати. Смартфон я замовив у зеленому кольорі. Хоча зеленого там насправді не так багато, але подивимося, як виглядає. Тому що чорний, всі розуміють, що таке чорний, а от як буде виглядати саме зелена вставка, це ми з вами зараз і перевірятимемо. Так, дизайн коробок поки що у нас не міняється, такий же самий. Єдина претензія поки що, на моменті навіть поки я не відкрив коробку до цього смартфону, це в тому, що чотирнадцятий Android тут начебто як. Чому не п'ятнадцятий? Ну а тепер дістаємо і дивимося. Смартфон має бути доволі великим, щось по типу Doogee V Max. І ось він. Так, в товщину приблизно такий же, скажу вам відразу, як Doogee V Max, десь двадцять три двадцять два міліметри приблизно так, навскидку. Ось все, що в нас, до речі, з зеленого, бачите? Оці от полосочки, декілька штук. І начебто все. Кнопки в нас не зелені. Тобто зеленого тут не так-то й багато. Що оце таке? Це у нас світлова, світлова індикація, світлова підсвітка, як в лінійці Blade, Doogee Blade джі ті, який я не замовляв, я вам казав, хто дивиться канал, що я не буду його замовляти, бо вважаю його просто недоцільним. Так от тут так само зробили такий от прикольний візеруночок, ну, хай буде. Тепловізор знаходиться в нас ось тут, і чомусь Doogee – це бренд, який завжди найменше дає інформації про свою внутрішню частину. От про тепловізор я інфи взагалі ніякої не знайшов. Що за виробник, що за... Ну, взагалі, що це за тепловізор, яка роздільна здатність, ну, поки що я не, не, не розумію. Що є на корпусі? По-перше, в нас два ліхтарі зверху, знизу. А, до речі, смартфон великий, а роз'єму для навушників таки немає. Тут у нас Type-C, один динамік. Фронтальна панель – це фронтальна панель, нічого нового тут не побачите. Кнопка така налаштовується, слот для сімок, ну і кнопки блокування з регулюванням гучності. До речі, кнопки не видають зайвих звуків, і це плюс. Знімаємо плівочку, поїхали дивитись. Так, я, до речі, помітив, що я не перший раз забуваю показувати комплектацію. Добре, що я згадав. Хай поки що смартфон включається. Е, так, у нас тут серветочка, кабель Type-C, Type-C. Блок, це, до речі, ще один мінус цього смартфону. Ось такий от маленький блочок на тридцять три вати всього. І тут у нас, як завжди, плівочка. Тут у нас інструкція. Ну і ще якісь папірці від виробника. Отак от це виглядає.
До речі, цікаво, чи про тепловізор тут щось пишеться. Зараз я швиденько пролистаю, скоро повернусь. Так, я повернувся, про тепловізор ні слова немає, але дивіться, що я знайшов. У нас може бути ризик вибіву. Хто не зрозумів, тут має бути слово вибух. Ось такий от переклад. Ризик вибіву. Ну, може вибівнути, <laughs> якщо не будете правильно заряджати, так що заряджайте обережно. Так, налаштовую смартфон і повернемося зовсім скоро в меню. Так, запустився смартфон. Нагадую, точніше не нагадую, а повідомляю вам, що тут процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят. Що це означає? Те, що смартфон в теорії повинен бути доволі таки шустрим. Зараз подивимось. Зразу ставимо сто двадцять герц. Звичайно ж, вони тут є. І трошечки поюзаємо смартфон. Подивимось по відчуттям, що він скаже. Ну, в принципі, так, відчувається. Відчувається, що це далеко не Dimensity шість тисяч триста і не Helio джі дев'яносто дев'ять. Різниця в швидкості вона присутня. Це вже прям як повноцінний флагман відчувається. Ну і зразу ж давайте до основного. Тепловізор. Thermal Eye. От такий додаток я взагалі вперше бачу. Зараз разом з вами ми його... Ого, скільки дозволів. Треба йому давати. От такий додаток я вперше бачу. Зараз і подивимось разом з вами, що воно таке. Так, що в нас тут є? Вибір палітри. Це все зрозуміло. Ну і в принципі я дивлюсь, менюшка така ж сама, як в тих же інфіреях і в флірах. Я щось нажав, не знаю, куди я потрапив. Ага. Е, налаштування тут у нас. Тут у нас десь має бути замір температури. Ага, ось і він. Ви знаєте, ніяких особливо нових функцій я тут не бачу. Дизайн не змінився особливо, трошки перемалювали ярлички, але в цілому все плюс-мінус те ж саме. Це у нас ось режими фото-відео, запис або фотографувати. На повному огляді обов'язково вам покажу більш детальніше, як він працює і на яку відстань він працює. Поки що з тепловізора виходимо. Що в нас ще? У нас тут ще великий ліхтар. Давайте... А, стоп, це у нас flashlight написано. Але щось я не бачу, що це керування ліхтарем. А, точно, ліхтар. Ось у нас керування ліхтарем. Я просто подумав, що це оця штука. Ставимо максимальну яскравість. Ну, як плюс-мінус у всіх смартфонів, там де два ліхтарики зверху. Там Hotwav Cyber тринадцять Pro, тільки в нього тут позаду, якщо пам'ятаєте. Ще в якомусь, а, в Blackview бі ві дев'яносто три два нуль також ліхтарики були. Ну, прикольно. Тут у нас один, два, три, п'ять рівнів яскравості. На мінімальному рівні прям, прям дуже слабко світить. А на максимальному, наче прям і непогано.
Так, ліхтарик, тепловізор зайшли, подивились. Тепер давайте камеру. Мені, як завжди, цікаво подивитись. Так, тут у нас відразу ей ай, штучний інтелект. О, такої штуки я ще не бачив. Що прям в додатку камери. Редагування фото. Давайте ми цю смакоту залишимо з вами саме на повний огляд. Я сподіваюся, ви його подивитесь на основному каналі. Посилання в описі під кожним відео є, можете підписуватись, хто не підписаний. А цікавить мене ось що, чи є стабілізація, чи немає. Ага, так як я й думав. Якщо ставите Full ейч ді, стабілізації пунктик з'являється. Якщо ставите чотири ка, то він просто пропадає. Ну і стабілізація, блін, ну Doogee, ну хіба це так важко зробити? Я вже бачу, що тут у нас трошки недостатня кількість кадрів на секунду буде. двадцять п'ять, двадцять чотири, може десь так. Може навіть менше трохи. І стабілізація, ну не те, щоб воно прям стабілізує. Картин, картинка буде смиканою. От вам і зразу ще один мінус, який ми виявляємо на моменті розпаковки. Заходимо в широкий кут, тут взагалі якась слайд-шоу. Щось так підторможує конкретно. Так, нічна зйомка, можна знімати фото, можна знімати відео. Розмір фото двадцять мегапікселів. Так, додаткові режими швиденько дивимось з вами. Ось у нас п'ятдесят мегапікселів — це основна камера. І режим більше, о, тут прям багато. Навіть макро є. Ну тут знову ж таки ширококутна камера, скоріш за все, працює. В цьому режимі боке, панорама, професійний режим для фото тільки. Відео професійного немає, на жаль. Ну отак. Щодо індикатору світлового, давайте покажу, де він. Точніше, давайте сам подивлюсь, де він, і вам покажу. Я так розумію, ось тут він. Давайте щось нажмемо, щось натиснемо, щось подивимося. Ага. Угу. Ну добре, будемо розбиратись. Погано, що коли ставиш українську мову, у більшості от таких от додатків все на англійській. Якщо поставити російську мову, я впевнений сто відсотків, що отут все меню буде російською. Чомусь вони ну, не дороблюють на українську мову, українською мовою, точніше, не дороблюють отакі от сторонні додатки, свої додаткові всякі прикольчики. Ну та добре, хай це буде на їхній совісті, ми з вами запам'ятали. Е, ящик з інструментами, отакий у нас є, тут також нічого нового. І як бачите, знову ж таки все англійською мовою. Отак от, от вам і недороблене П О. Все прибираю. Що тут ще цікавого є? Та не знаю, тепловізор, Dimensity сім тисяч п'ятдесят, два ліхтарики. Оця от штука, яку треба тепер вимкнути, зайти якось, розібратись. Так що будемо тестувати, ви ж підписуйтесь на канал і за посиланням в описі буде у нас... Що у нас буде? Буде у нас повне відео. Бувайте!